Світлана поспішала. Ось завжди так. З вечора ніяк не влягтися, бо забуває про час, поки сидить за книжками, а вранці не встати. Вона подивилася на годинник і помчала майже бігцем. Хазяїн терпіти не міг, коли його співробітники запізнювалися. Бабуся сьогодні теж на неї бурчала. Та де це бачено так гробити себе? Ну що, мене прожили б на пенсію та стипендію? Прожили б, бабусю, обов'язково прожили б, але хочеться жити краще. Вона цмокнула бабусю в щоку і вискочила з квартири. Знала, що та може довго бурчати, а тоді вона точно запізниться. Світлана вирішила скоротити шлях і перебігти дорогу не по пішохідному переходу. Щойно ступила, як під ноги їй кинувся собака. Світлана спідкволася, і це врятувало її від вірної загибелі, бо майже під носом у неї промчав автомобіль. Пес відійшов убік, а Світлана видихнула. «Ну, дякую тобі, собако. Ти що, такий розумний?» Пес сумно на неї подивився. Світлана побачила брудну шерсть і підбиту лапу. Собака відвернувся і пішов за будинок. Там улігся в стару коробку. «Ну, не сумуй, я з роботи йтиму, обов'язково принесу тобі щось смачненьке». Світлана тепер уже помчала бігцем. У ресторан влетіла за хвилину до початку роботи і відразу натрапила поглядом на хазяїна. Аркадій Семенович докірливо похитав головою і зник у себе в кабінетику. Василь, його син, підморгнув їй і прошепотів. «Ти знову остання. Тато вже пихтів». «Так, попихтіти твій тато любить», – промовила вона і пройшла до своєї мийної. Василь проїхав за нею. «Що нового?» «Та нічого, все по-старому. Уявляєш, а мене ледь машина не збила». Василь присвиснув. «Та ну». «Як?» Світлана розповіла, як усе сталося. Звісно, з такими емоціями, що Василь тільки охав. «Нічого собі. А пес?» Пес залишився там. Після роботи заскочу до нього, віднесу щось поїсти. Василь зітхнув. Я б теж хотів познайомитися з таким собакою. Ну, якщо він там буде, ми з тобою якось збігаємо. З Василем вони потоваришували одразу. Хлопець був з інвалідністю, не завжди, колись він активно займався спортом, і ось саме на тренуванні так невдало впав, що зламав хребет. Переніс кілька операцій і тут, і за кордоном, але на ноги стати не міг. Лікарі розводили руками, сказали, що тепер проблема в голові, а не в хребті. Аркадій Семенович страшенно переживав. Адже він змалечку виховував Васю сам. Хлопець і сам постійно перебував у депресії. Хтось із лікарів порадив Аркадію Семеновичу брати його з собою на роботу, давати якісь доручення, щоб хлопець почувався потрібним. Не хотів, звісно, Аркадій Семенович цього робити. Думав, що всі розглядатимуть сина, говоритимуть щось, а хлопцеві буде важко.
Але, дивлячись на те, як Василь марніє, зважився. На подив Аркадія Семеновича, Вася досить швидко втягнувся в роботу і навіть якісь служні поради давав, а поступово взяв на себе всю бухгалтерію. Аркадій видихнув. Бухгалтерія була саме тим, чим він узагалі не любив займатися. У ресторані обладнали кабінет для сина, він почав отримувати зарплату, і в хлопця з'явився блиск в очах. Сам по собі Вася мав спокійний дружелюбний характер, тому ладнав з усіма і вмів погасити будь-який конфлікт. Збігаємо. Цікаво, яким чином? Звичайним. Я ногами, а ти на своїй колісниці. Світлана намагалася говорити про Васю так, ніби в тому, що він в інвалідному візку, нічого такого немає. Тобто не мовчала, а просто говорила. Вася був вдячний їй. Коли він з нею спілкувався, йому теж здавалося, що він звичайна людина. Тут інша проблема. Твій батько, ти ж розумієш, що він з тебе очей не спускає. Його, звісно, можна зрозуміти, але як ми втечемо? Василь розсміявся. А ось тут якраз проблеми не буде. Батько завтра на весь день їде кудись. Тільки завезе мене вранці, а ввечері забере. Ну, залишилося тепер сподіватися, що пес не підведе і чекатиме там, де я його бачила. Після роботи Світлана непомітно набрала в контейнер залишків їжі і рушила туди, де її врятував собака. Пес був на місці, побачив її, вильнув хвостом, але дивився насторожено. «Привіт. Я ж обіцяла прийти. Ось, тримай гостинець. Будеш потім хвалитися своїм друзям-собакам, що харчуєшся ти з найдорожчого ресторану». Пес слухав її насторожено. Світлана відкрила контейнер, підсунула до нього. «Ну чого ти? Їж давай. Мені це треба забрати, а то завтра не вийде тебе нагодувати». Собака встав, зробив крок, понюхав, подивився на Світлану. Дівчина посміхнулася. «Їж, це смачно, чесне слово. Наша Павлівна знаєш, як готує?» За дві секунди контейнер був порожній. Світлана покрутила його в руках. «Нічого собі! Та тобі, братику, відро можна приносити?» Пес вильнув хвостом і лизнув їй руку. Світлана обережно його погладила. Собака був великий, але худющий. От якби його трохи відгодувати, то вийде знатний пес.
Цікаво, а як ти тут опинився? Ти ж он який розумний. Ну добре, не сумуй, завтра ще прийду. І не сама.
Василь сказав правду. Наступного дня Аркадій Семенович тільки привіз його на роботу і все, поїхав одразу. Коли з гостями стало тихіше, Світлана зазирнула до нього. Ну що, помчали? Так, давай. Вони набрали контейнер їжі, і за цим заняттям їх застала Зойка, офіціантка. А ви куди? Світлана терпіти її не могла, бо Зойка все доповідала Аркадію Семеновичу. Куди треба? Ні, ну справді, а Аркадій Семенович знає, що ти їжу крадеш. Василь повернувся до неї. Зою, займайся своїми справами. Світлана не краде, а бере з мого відома і дозволу. Вони поспішно залишили ресторан. Василь зітхнув. Розповість батькові. Ну, може, ні, ти ж її на місце поставив. Світлана штовхала перед собою візок, Вася тримав контейнер. Ну ось, прийшли. Пес був на місці. Спочатку загарчав, але потім впізнав Світлану і завиляв хвостом. Ну що, чекав на мене? Світлана погладила його і поставила контейнер. Знову дві секунди, і контейнер порожній. Василь розсміявся. Ох, мені б твій апетит, друже. Пес підійшов до нього, уважно оглянув, а потім поклав голову йому на коліна. Вася обережно погладив його, а потім уже впевненіше. Світлано, він такий розумний. Так, я теж помітила. Не можу зрозуміти, як він тут опинився і чому. Мені здається, від такого розумного собаки ніхто не відмовиться. Може, з господарями щось трапилося? Можливо. Ну добре, пес, не сумуй, буду ще заходити. Вони повернулися в ресторан через півгодини. Було видно, що Зойці страшенно цікаво, де вони пропадали, але запитати було страшно, бо Василь подивився на неї грізним поглядом і запитав: «Зою, ти в зал збираєшся?» Її як вітром здуло. Наступного дня Світлана знову пішла до пса, а той ніби чекав на неї. Радів, навіть пострибав навколо. Вранці ж Вася докладно розпитав, як поводився друг. «Ти що, йому ім'я вже придумав?» Та не придумував, воно якось само. В мийну зазирнув Аркадій Семенович. «Світлано, ану кулею до мене!» Василь і Світлана перезирнулися. Вона вийшла слідом за хазяїном. Аркадій Семенович дивився на неї і мовчав. Викликали. «Так, хочу запитати, ти якого біса мого сина по всяких смітниках тягаєш?» «Я? Ну не я ж. Куди ви з ним ходили? Кому недоїдки носили? Собаці він тут недалеко. Так плювати мені далеко, недалеко. Він повинен перебувати у цілковитій безпеці. А як би з ним щось трапилося? І потім, де написано, що мій ресторан повинен годувати бездомних псів?»
Але, Аркадію Семеновичу, ви ж все одно все це викидаєте.
Ти ще мені повказуй. І загалом ти звільнена. А за те, що наражала Василя на небезпеку, звільнена без вихідної допомоги. Геть з мого ресторану. Світлана захлинулася сльозами. За що і чому таким тоном? Вона вискочила з кабінету, промчала повз здивованого Васю, скинула фартух, схопила сумку і вибігла з ресторану. Василь заїхав до батька. А що зі Світланою? Нічого, просто звільнив. Звільнив за що? За те, що займається всім, чим завгодно, крім своєї справи. Гаразд, вона, ти то чим думав, коли поперся з нею годувати бездомних собак? А якби вони напали, якби щось трапилося, з глузду з'їхав, тату. Світлану треба повернути. Ні за що. Я хочу бути спокійним, що коли залишаю тебе одного, з тобою нічого не станеться. Ну, Зойка, це вона настукала. Та не настукала, а доповіла, як і належить нормальному співробітнику. Василь мовчки викотився з кабінету. Батько іноді бував дуже впертим, і розмовляти з ним було марно. Хлопець зачинився у своєму кабінеті і не залишав його до самого кінця робочого дня. Вдома, коли приїхали, відмовився від вечері. Аркадій Семенович і сам уже шкодував, що погарячував, але визнавати своїх помилок не любив. Вранці зазирнув до сина. «Васю, ти скоро? Кава готова, їхати час». «Я не поїду, їдь сам». «Тобто як?» «От так, вдома буду». Син відвернувся до стіни. Аркадій Семенович увійшов до кімнати. «Васю, ти не захворів? Може, лікаря викликати?» «Не треба нікого викликати, я просто не хочу». Аркадій Семенович поїхав засмучений. Ну нічого, подумав, попсихує Василь і заспокоїться. До вечері син теж не з'явився. Домробітниця доповіла, що і вдень нічого не їв. Аркадій вирішив, що теж буде тримати характер. Якщо зараз піддатися, то син потім цим користуватиметься. Але коли і на другий день Василь відмовився їсти, Аркадій Семенович присів до нього на ліжку. «Васю, я щось не зрозумів. Ти через Світлану так переживаєш? Знаєш, тату, Світлана єдина, хто не дивиться на мене з жалістю. Вона єдина, хто ставився до мене як до звичайної людини. І той пес, він же чекає на неї, чекає, що вона його нагодує. А ти? Тобі на всіх начхати». Аркадій Семенович не знав, що відповісти. Він довго думав, уночі погано спав, вранці зазирнув до сина. Вася навіть не повернувся.
Тоді Аркадій вийшов з дому. Він вирішив засунути свою гордість подалі і попросити Світлану повернутися. Та й пса цього забрати, нехай живе на задньому дворі ресторану, охорона буде. Тільки не вирішив, коли він це зробить. Мабуть, завтра, а може, післязавтра.
В обід зателефонувала домробітниця. «Аркадію Семеновичу, я лікаря викликала. Вася знепритомнів. Що у вас відбувається? Лікар сказав, що його покладуть у лікарню, якщо нічого не зміниться». Аркадій гримнув телефоном об стіл. Він, коли востаннє забирав сина з лікарні, пообіцяв, що більше той лежати там не буде. Аркадій схопився, накинув куртку і вийшов до машини. Він стояв перед дверима, де жила Світлана, і думав. Думав, що йому сказати. Нарешті подзвонив. Двері відчинила сама дівчина, а за нею стояв і гарчав здоровенний пес. Собака був вимитий, худі боки починали округлюватися, і було видно, яким красенем насправді виявився пес. «Ви?» Вона від здивування відступила вглиб квартири. Аркадій подивився на неї і сказав: «Світлану, хочеш, на коліна стану, щоб ти пробачила мене?» «Та що сталося?» «З Васею біда». Василь дивився у стелю. У лікарню не хотілося, але й їсти не хотілося теж. Взагалі не хотілося нічого. Двері скрипнули. Вася прикрив очі. Якщо це батько, нехай думає, що я сплю, і тоді піде. Але цей хтось найшов, а гаряче задихав йому в обличчя і потім лизнув. Вася різко розплющив очі, перед ним стояв і посміхався той самий пес. Саме посміхався. Інакше його вищир не можна було назвати. «Друже, друже, це ти? Звідки? А ти чого такий чистий, гарний? А, друже!» Василь термосив собаку і навіть сам не помітив, як без допомоги рук спустив ноги на підлогу. У дверях стояли Світлана та Аркадій Семенович. «Синку, ну, я сподіваюся, що пробачиш мене». А Світлана ось пробачила. Василь посміхнувся, а в животі в нього забурчало. Усі розсміялися, пес голосно гавкнув, ледь не довівши до інфаркту домробітницю, яка прийшла подивитися, що за шум. А потім вони обідали і будували плани. Світлану Аркадій Семенович відпустив в оплачувану відпустку. Вона, звісно, здивувалася, але чоловік сказав:
Знаєш, правильно Вася каже, ти єдина, хто до нього ставиться як до людини, а не як до якогось інваліда. Можливо, в тебе вийде витягнути його кудись або вмовити нарешті зайнятися масажами, від яких він відмовляється. Світлана посміхнулася. Навіть не сумнівайтеся, якщо є хоч один шанс стати йому на ноги, і це залежить від нього, то він стане, я вам обіцяю. А через рік Аркадій Семенович змахнув скупу сльозу, коли в їхньому ресторані Вася зі Світланою кружляли в повільному весільному танці.